У хабі громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій» благодійна виставка присвячена річниці початку повномасштабної війни Росії в Україні. Організатори – молодь запорізьких підприємств Метінвесту за підтримки компанії. В експозиції військове приладдя та предмети побуту українських оборонців, фронтові трофеї, фото, на яких зображені жахливі наслідки війни, та відомості про працівників запорізьких підприємств Метінвесту, які служать у лавах Зе Ес У або стали волонтерами.
Сьогодні ми хочемо показати, що як ми прожили цей рік, як змінилось наше місто, як змінилась наша робота і який волонтерський рух був організований.
На зустрічі вшанували пам'ять працівників підприємств Метінвесту, які пішли на фронт та загинули, захищаючи Україну.
Вшанувати загиблих на Запоріж, Запоріжсталі і Запоріжкоксі, Огнеупорі та З Л М З сорок сім осіб загинуло. Вони віддали своє життя за незалежну Україну.
Відвідувачі могли спробувати себе у волонтерській роботі, власноруч плести маскувальну сітку або виготовити окопну свічку.
Це, я вам скажу, дуже така нелегка справа. Наші волонтери, вони роблять також багато роботи. І ось ми брали участь у майстер-класі за свічками. І в мене прям червоні руки, бо це дійсно важко робити. Але наші волонтери можуть все.
На виставці організували й благодійний аукціон. Серед лотів, виготовлених волонтерами Метінвесту, розмальовані у патріотичному стилі каски, амуніція, картини на військову тематику та фронтові смаколики. Зібрані кошти підуть на гуманітарну підтримку військових. Волонтери запорізьких підприємств Метінвесту продовжують свою роботу.
Ми бачимо, як працюють наші волонтерські хаби, ми бачимо, як працює наша молодь у цьому напрямку. І я бачу, що було зроблено дуже багато роботи, по суті, на чистому ентузіазмі. Я хочу висловити слова подяки кожному з хлопців та дівчат, які працювали та продовжують співпрацювати у цьому напрямку. Це дуже велика і дуже важлива праця, яку вони зараз демонструють.
Виставка, організована компанією «Метінвест» та благодійний аукціон, триватимуть до двадцять сьомого лютого у хабі громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за адресою вулиця Тургенєва, двадцять дев'ять, з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Вхід вільний.